Як налаштувати китайську оснастку для херабуни до рибалки? Так, розматуємо оснастку. Ось так вона виглядає. Конектор для поплавка. Тут у нас основний груз, бистроз'єм і два повідка, точніше повідок з двома гачками. Один повідок тридцять сантиметрів, другий двадцять п'ять. Розматуємо оснастку, чіпляємо оснастку до вудки, розкладаємо вудку. Беремо наш поплавочок. На свої оснастки я ставлю поплавки з потовщенням. Вони всі йдуть в тубусах для транспортировки. Вставляємо поплавочок в конектор. Робимо одразу більшу глибину. І, друзі, для того, щоб налаштувати китайську оснастку до рибалки, вам потрібен якийсь грузок. Я раджу використовувати звичайну гумку, якою ви стираєте олівець. Чіпляємо гумку до верхнього гачка або на два гачка. Причепимо в цей раз на два гачка. Ось так це виглядає. І починаємо закидати нашу оснастку в воду. Поплавок потонув. Достаємо, робимо більше глибину. Для цього вам потрібно здвинути всі чотири стопора, які, які тримають поплавок, доверху. І закидаємо знову. Таким чином ми шукаємо дно. Так, потонув ще раз поплавок. Достаємо, робимо ще більше глибину і закидаємо. Так, знайшли дно. У нас виходить вся антена на поверхні води. Тепер це велика глибина. Робимо трошки менше глибину, приблизно на сантиметрів десять. Нам потрібно, щоб у нас вся барабуля торчала з води і ще одне ділення. Друзі, між стопорами робіть сантиметр зазор для того, щоб поплавок рівніше стояв. Ідеальна огрузка поплавка. Налаштування до рибалки. Получається, ця гумка – це імітація тіста. Тепер з тістом у вас буде поплавок виглядати тільки три-чотири ділення з води. Коли тісто буде осипатись, поплавок буде вспливати до огр-, до першоначальної огрузки, а це два ділення з води.